Вітаю вас, дорогі друзі! Ось знову ми маємо нагоду, щоб зустрітися. І ціль нашої зустрічі – це вивчати, досліджувати та розважати над Божим Словом Біблією. Отже, хочу найперше подякувати усім вам, хто приєднується до нас, залишає свої коментарі, таким чином підтримує нас, а також задає запитання, які допомагають нам формувати нашу програму і говорити на актуальні теми. Тож, тема нашої сьогоднішньої програми: чи може хтось отримати виправдання за те, що не прийняв Господа Ісуса Христа? Я думаю, що це на сьогодні актуальна тема, бо ми всі в якійсь мірі в минулому виправдовувалися чи виправдовуємося в теперішньому часі. Хочу зазначити або пояснити значення виправдання. Виправдання – це те, що сказано, щоб приховати справжню причину неправильних вчинків або неправильних дій людини. Це намагання заховати чи приховати правду або зроблений гріх. Люди, які виправдовуються за звичай, вони часто перебільшують, таке сучасне слово, або ж, правильно сказати, обманюють із ціллю, щоб уникнути вироку за свої провини чи за свої вчинки. Наприклад, боржники виправдовуються, чому вони не платять своєчасно. Робітник, який придумує або вигадує різні історії, чому він запізнився на роботу. Студенти чи учні виправдовуються, чому пропустили урок, або не виконали домашню роботу, або ж курсову роботу. І цей список можна продовжувати. Буквально цього тижня мені прийшлося бути свідком у суді в одній справі. І ось винна сторона встала на свій захист. Слухаючи виправдання цього чоловіка, я дивувався з того, як він вигадував історії, яких насправді не було. Це був відвертий обман. І це він робив лише з одною ціллю, щоб уникнути покарання за свій вчинок.
Але, друзі, є найбільш або ж більш небезпечніші виправдання, через які людина не війде до раю. Такі виправдання, ну, можна сказати, прокладають дорогу для мільйонів людських душ, які йдуть до пекла. Звичайно, тим словом я не хочу налякати, нікого не хочу налякати. Але пекло, друзі, є реальне місце так само, як і рай. Бо Святе Писання чітко і ясно говорить про те. Тож давайте ми разом розглянемо деякі найпоширеніші виправдання людей. Коли починаєш говорити з людиною про гріх і про покаяння, то в більшості людей є таке виправдання. Хіба я такий один? Усі інші так живуть і так само чинять чи роблять. Друзі, якщо подивитися у Святе Писання, то ми знайдемо там, що кожен Божий чоловік, якого Бог використовував, був незгідний з більшістю. Біблія наказує нам: не стосуйтеся або ж не пристосовуйтеся до віку цього. Не любіть світу, ані того, що в світі. Пригадуйте біблійного персонажа Еноха, Божого чоловіка, який не підлаштовувався під тодішній світ і не жив за принципами цього віку на той час. І не дивився на людей, як вони живуть, і казав, ну і я так буду жити. Але він слухав Бога, Біблія говорить про нього, він ходив з Богом. Ной свого часу не жив за пожадливостями або принципами того світу. Даниїл і його друзі, вони були іншими. Навіть перед загрозою смертної кари царя, коли він видав указ, щоб поклонятися Бованові і тільки молитися, просити Бована, вони не послухали його. Але вони молилися до Бога свого. Навіть під загрозою смерті він видав указ, що та людина, яка буде просити в іншого Бога, окрім Бована, то вона буде вкинутою до огненої печі. І при цьому всьому Даниїл і його друзі не виконали той наказ і не вклонялися Бованові. Тож, друзі, більшість не завжди права. Більшість людей за часів Ноя помилялися і загинули через потоп. Більшість жителів Содому і Гомори помилялися за часів Лота і поплатилися своїм життям.
А хіба цей натовп людей, які кричали «Розіпни його», я маю на увазі Господа нашого Ісуса Христа, і вимагали в Понтія Пилата, щоб відпустив злочинця замість Ісуса, вони були праві? А ви думаєте, друзі, що більшість людей сьогодні змінилася? Ні. Все одно помиляються люди і в теперішній час, в Божих речах, як і колись. Послухайте, як Боже Слово говорить. Бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі. І нею багато хто ходять. Святе Писання у книзі приповістів попереджає, що буває дорога людині здається простою, та кінець її стежка до смерті. Ще є таке поширене виправдання в людей, як, наприклад, коли запитуєш їх, ти маєш спасіння або прощення гріхів? Відповідь: я не знаю. Там побачимо. І взагалі в мене своя релігія, моя віра, віра моїх батьків, прабатьків. Я виріс в іншій церкві чи релігії. Ти віриш так, а я вірю по-іншому. Друзі, ми говоримо не про релігію. Бо ми ж розуміємо, що релігія – це не є синонім спасіння. Питання таке, чи є у вас спасіння? Чи знаєте ви на 100%, що ваші гріхи прощені і ви маєте вічне життя? Ми не говоримо про релігію. Релігії дуже багато. Ми говоримо, чи людина є спасена і вона має вічне життя. І коли життя закінчиться її, вона зустрінеться з Богом, а не попаде у пекло. Звичайно, друзі, це не зухвалість зі сторони християнина, який покладається на Христа і підкреслює ці слова, який покладається на Христа. І він може сказати, я спасений і маю вічне життя. Скоріше та людина, яка ігнорує слова Божі або сумнівається в Божих словах, вона зневажає тепер самого Бога. Бо тому що Бог сказав у своєму слові. Ось як говорить Писання. Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Як просто. Оце написав я до вас, продовжує апостол Іван, що віруєте в ім'я Божого Сина.
Я підкреслюю слова, я написав вам. Тобто тим, хто вірує в Божого Сина, щоб ви знали, не ходили в темряві, незнанні, а щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Я хочу нагадати, друзі, відомий всім вірш, а це Євангелія Івана 3,16. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Смерть Ісуса на Голгофі, який пожертвував собою себе за нас віддав, в жертву за наші гріхи, заплативши таким чином ціну за наші гріхи, ось це гарантія для віруючого чоловіка. І ще одне небезпечне виправдання, про яке люди так говорять. Немає значення, ви вірите чи ви не вірите. Головне, щоб ви були щирими і добрими, і Бог прийме вас. Друзі, це так сатана хитро оплутує людину своєю неправдою. Але, друзі, це і не дивно, тому що Біблія говорить, він неправдомовець і батько неправді. Хіба людина не може бути щирою і в той же час щиро помилятися? Ви знаєте, що чоловік зазвичай порівнює своє життя з іншими людьми і говорить, то я не такий поганий, як інші. Я не краду, не вбиваю, не п'ю, не палю. Я добрий. Так людина порівнює себе з іншою людиною. Але Святе Писання говорить, ніхто не є добрий, тільки сам Бог. Якщо чоловік не вірить в Ісуса Христа, він не може бути спасеною людиною. Про людину можуть сказати, о, цей чоловік високої моралі, він гарний сім'янин. Так, звичайно, це все добре, але воно не має ніякої спільності з спасінням і не дає абсолютної ніякої гарантії, що така людина може потрапити на небо. Це не є, друзі, одною із доріг до неба. Багато є доріг, а одна із доріг – це бути моральною людиною, доброю людиною, гарним сім'янином.
Ні, це не так. Біблія говорить, Ісус сказав так про себе. Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. І немає жодного імені, даного людям, через якого можна спастися, крім імені Ісуса Христа. Один посередник між Богом і людиною. Ім'я йому Ісус Христос. Спасіння не можна отримати просто, намагаючись бути щирим і добрим, бо воно в особі Ісуса Христа і те, що Він зробив на Голгофі. Друзі, а чи ви чули таке виправдання в людей на зразок цього? Я не розумію Біблію. Там все так заплутано. Я маю так багато запитань. А чи ви знали, що незнання закону не знімає відповідальності з людини? Незнання не є виправданням для того, щоб не бути спасеним. Бо у посланні до римлян 3:23 сказано, що ми не маємо виправдання, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. Всі, абсолютно. Святе Писання не говорить нам, що ми маємо знати все. Або знати кожну відповідь, перш ніж ми зможемо повірити та прийняти Божий дар вічного життя. Біблія того не вчить. Повинен знати на кожну відповідь, відповідь на кожне запитання з Біблії, знати всю Біблію, а ось тоді, таким чином, ми можемо отримати спасіння. Достатньо, як Біблія говорить, хто покличе ім'я Господнє, той спасеться. Достатньо того, що людина почула, що Ісус Христос помер на хресті за людину. І людина увірувала і отримала вічне життя. І ще одне виправдання, яке, я думаю, що воно поширене теж серед людей, це я дуже поганий чоловік. Я не думаю, що Бог мене простить і мене прийме у своє царство або прийме до раю. Я хочу нагадати таким людям, які виправдовуються таким чином, пригадати про апостола Петра, якого Бог вибрав, один із 12. І написано, що він відрікся Ісуса Христа. Але опісля покаявся і отримав прощення. Савл, наприклад, який переслідував ранню церкву та християн, він визнав свою провину. І він, знаєте, в одному із посланів говорив так: «Я перший серед грішників». Він отримав прощення та служив своєму Спасителю та Господу, навіть змінив своє ім'я на ім'я Апостол Павло. А пригадуєте одного із розбійників, який звернувся до Ісуса Христа і сказав до нього: «Ми справедливо засуджені, а цей не має провини ніякої». Він так говорив до іншого розбійника, бо вони двох зневажали, а один спам'ятався і так сказав, що ми винні в цьому, що ми тут знаходимося. А він, тобто Ісус, не винний. Ісус на його прохання, коли він звернувся до Ісуса: «Господи, спогадай мене, коли ти прийдеш у царство своє», Христос сказав: «Кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю». Бог прощає миттєво будь-якого розкаяного грішника, який повністю покладається не на себе, а вірить в Ісуса. Біблія говорить: прийдіть і будемо правуватися. Говорить Господь, коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Біблія говорить: приємного часу почув я тебе і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Сьогодні, друзі, день спасіння. Значить, день приємний для нас, щоб отримати його завтра нам не належить. Тому кожна людина не матиме ніякого виправдання, якщо вона проігнорує Ісуса Христа. Тож, друзі, виправдання чи правильне рішення? І лише одна із цих відповідей врятує душу людини. А яке рішення ви зробите? Це залежить від вас. На сьогодні все, дорогі друзі. Закликаю вас, хто бажає, кому подобається досліджувати, вивчати Боже Слово разом з нами, приєднуйтеся. Ми виходимо в етер кожну суботу о 19:45 за київським часом і о 9:45 ранку за місцевим тихоокеанським часом. На сьогодні все. Хай Бог благословить вас і залишайтесь з Богом.